У нас вже є на зв'язку політтехнолог, політолог Олексій Голобуцький. Пане Олексію, ми вас вітаємо. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ну, ми, звичайно, не можемо це питання, скажімо, не обговорити з вами в ефірі. От буквально вчора Верховна Рада, позавчора чи позавчора, на засіданні проголосували за ось цей закон про заборону релігійних організацій, афілійованих з Російською Федерацією.
Ой, я не пам'ятаю.
Ну і, звичайно, хотілося б зрозуміти тенденцію, перспективи. А що ж далі буде відбуватися? Чи, знаєте, щоб не сталося якось так, що от всі пораділи, пофотографувалися, скажімо, кожен припише собі якісь певні бонуси, що і те, що він <laughs> брав участь в цьому історичному рішенні, тому що брали участь всі фракції фактично, і ми можемо бачити це по голосуванню. Хто як голосував, той так і відноситься до цього питання. Але тим не менш, а що далі може бути?
Ну, далі виконання закону, так би мовити, 30 днів до його втілення в життя і 9 місяців на доведення, так би мовити, зв'язків Російської православної церкви з Росією, що логічно абсолютно. Тому, ну да, ці 9 місяців, звичайно, виглядають такою поступкою серйозною в цьому законі. Хотілося б скоріше, але краще пізно, ніж ніколи. А далі, ну, як всі наші закони, слухайте, у нас законодавство, в принципі, дуже прогресивне в багатьох питаннях, так? Ну, наприклад, в боротьбі з корупцією. Але від цього корупції, ну, можливо, і стає менше, але не так очевидно це. Так само і цим законом треба постійний тиск громадськості. Цей закон би не прийняв, якщо б не було б тиску громадськості. Якщо б влада не розуміла і не бачила по соціології, що біля 80% людей виступають за заборону Російської православної церкви, то цей закон би, я думаю, гальмувався би до останнього. Знову ж таки, це логічно, це електоральна база, <clears throat> вона здавалася ще декілька років назад достатньо великою, але бачимо, що, слава Богу, вона скорочується, і тому це голосування відбулося. <clears throat> Я от, чесно кажучи, багато думав, що саме 9 місяців, чому такий довгий строк, але тепер десь приблизно я зрозумів, чому це. Це, звичайно, моя версія, виключно так. Мені здається, що влада орієнтується десь на вибори влітку наступного року і хоче, щоб цей закон, щоб негативних таких от моментів протягом 9 місяців не відбувалося. А от в залежності від ситуації вони чи виконують рішення закону, так і буде заборонена православна церква, і це буде видано як перемога влади і досягнення влади, чи навпаки не буде виконано, якщо щось там поміняється.
Ну і у нас є, ну, як мінімум два, принаймні, які відкрито показали своє ставлення до цього закону. Два народних депутати, які блокували трибуну, які, власне, давно вже відомі такою своєю позицією дивною. Цікаво, що буде з ними. Ну, ясно, що позбавити їх мандату такого механізму немає, але, можливо, якісь правоохоронні органи включаться. Я зараз про Артема Дмитрука і Євгенія Шевченка. От вони, скажімо так, я думаю, що насправді в Верховній Раді багато є, і навіть серед «Слуг народу» є багато противників от цього рішення і прийняття цього.
Дмитрук, до речі, вчора на судовому засіданні там продемонстрував деякі світлини з Пашою Мерседесом, якому стало там погано. Він каже, от дивіться, людині погано, викликали швидку, ну було дуже страшне, просто страшне.
Страшне, страшне. На вашу думку, от, власне, що з ними буде далі? От, ну, тут не те, що якщо включаться правоохоронні органи. Ясно, що якщо вони включаться, вони знайдуть якби і проросійські вислови, і певні кримінальні діяння. Але от якщо допоки включиться цей механізм правоохоронний, з точки зору їх репутації, з точки зору їх підтримки, що буде?
Ну, ми розуміємо чудово, що і Шевченко, і Дмитрук – це пішаки просто, так би мовити, в цій грі. Вони солдати Православного фронту, і з ними пожертвують, якщо з ними щось трапиться, це навпаки буде для цього руху краще, так би мовити, показувати жертву, так би мовити, нехристиянського там підходу. Ну, вони по-різному. Я кожен день читаю, як вони, як православні коментують, ну, російські православні в Україні коментують цей закон. Звичайно, за ними стоять потужні сили, і в Верховній Раді в тому числі. Я думаю, серед тих, хто навіть проголосував, є люди, які голосували виключно не по совісті, а там через те, що, ну, мейнстрім помінявся, скажімо так, і вони розуміють, що в певних політичних силах неголосування за цей закон може дуже погано потім показатися в майбутньому, так би мовити. Да? Це буде такое, скільки там голосувань цих було за 5 років, так? Там буде 5-6 голосувань, які будуть визначними в майбутньому, якщо взагалі, звичайно, у нас будуть вибори, звичайно, так? Так ось, на майбутніх виборах, звичайно, це буде показовим такою історією цих конкретних людей. Так, за що вони голосували, проти чого вони голосували, це буде всього там 4-5 справ. От одна з цих, це, звичайно, буде голосування за заборону православної церкви.
Але Дмитрук і ну, другий цей Шевченко взагалі, так мовити, він таку фріківську абсолютно роль грає, так, своїми там з Білоруссю і все інше. А той же Дмитрук, ну що, ну, хоч і 80% виступають, ну там трохи менше, за заборону Російської православної, але залишається 20%. Але це серйозна електоральна ніша, за яку вони борються на майбутньому. Це один момент. Другий момент. У нас нічого не закінчилось абсолютно. Війна триває. Як вдалі буде, ніхто не знає. І чи не стане доля православної церкви російської одним з моментів майбутніх можливих переговорів з Росією. Тобто це ще один момент, але це просто тут я не єдиний, яку таку версію висловлюю, що 9 місяців саме для того, щоб не заборонили завтра, так, а щоб саме в процесі переговорів, ну от росіяни, Путін же виставив там умови їм ультиматуму, крім території, ще російську мову там і так далі. Ось, можливо, це буде такою обмінною справою. Так, бо ми не забороняємо Російську православну церкву, а ви там, ну, наприклад, щось там не вимагаєте від нас. Наприклад, ну, це знову ж таки теж гіпотеза, певно, так? Бо Росія, на відміну від більшості, від величезної більшості, на жаль, ну, добре, не буду казати більшості, від великої частини наших людей, які дуже часто, от я зустрічаю там по різних питаннях, і про мову, і про церкву, і про, ну, що це не, ну, скажімо так, не настільки принципові питання, заради яких треба щось там серйозне робити, так? От Росія це чудово розуміє. І вона розуміє, що територія – це ніщо. Території, ну, господи, ну, буде в них пустеля безлюдна у вигляді Запорізької, те, що вони захопили, з Донецької, там, Луганської області. Найбільша країна світу отримає ще одну там соту долю території, на якій нічого робити не можна. Звичайно, що мова йде про всю Україну, не територіально навіть, а принципово, так? Бо якщо Російська православна церква залишиться в тому статусі, якому вона зараз є, якщо у нас вони змусять нас там про російську партію, російську мову зробити там офіційною, що в нас приймали участь проросійські партії в виборах і так далі, то можна вважати, що вони війну виграли. Просто це буде така довгострокова історія, ну, як, наприклад, зараз відбувається в Грузії, так? От тут такий спосіб, в принципі. Тобто 5 років назад уявити собі таке неможливо було, що Грузія демократична, там, антиросійська, прозахідна держава, і влада нібито здавалась такою, і про ЄС вони там, про членство, і про НАТО членство. А зараз от восени будуть вибори, де питання вже просто принципово, чи Грузія повертається в орбіту повністю при тому Росії, чи вона все ж таки продовжує Європу. І це, в принципі, росіянам на даний момент обходилось просто чисто в грошовому еквіваленті і все. Тобто без війни, без якихось там серйозних потуг, просто маючи своїх агентів на політичній арені, вони можуть грати, що в принципі вони планували до 2014 року так само, що трохи по трохи вони приведуть до влади в Україні проросійські сили, зроблять там, ну не вийшло просто, вони просто не недооцінили, що Януковича, окрім грошей, нічого в принципі не цікавить, що для нього русский мир, культура і так далі – це пусті слова, для нього важливі тільки гроші. Ну, вони орієнтувалися, що наступним президентом після Януковича вони б зробили вже більш, так мовити, ідейного, який би і повернув би Україну в стойло, так би мовити, Російської імперії.
Угу. Ну, а я би ще, от мене цікавить теж і питання певного такого внутрішнього порядку денного. От буквально позавчора президент Володимир Зеленський на нараді керівників закордонних дипустанов України, це відбулося в Дніпрі, заявив про те, що буде створено нова інституція в Україні. Це таке собі Міністерство української єдності. Я знаю, що ви цю тему обговорювали нещодавно в ефірі «Київ-24», але тим не менш <laughs> мені просто цікаво почути в нашому ефірі вашу думку стосовно цього. І Зеленський каже, що це відомство протидіятиме російським впливам на українців, передусім за кордоном. І я так розумію, що це не випадково, що це було заявлено на цій нараді керівників закордонних дипустанов України. Тобто, от знову ж таки, створення нової інституції для єднання українців навколо України. Так у нас є дипломатичні установи в кожній, ну, в ключових державах в нас є дипломатичні установи. Більше того, у нас дипломатичних установ немає в тих державах, на які, можливо, треба би повпливати Україні. А в нас там до сих пір ні послів немає, <laughs> ніяких представництв немає. Тобто, можливо, в цьому напрямку треба, по-перше, попрацювати. По-друге, а чому не використовувати ці установи, а навіщо створювати окрему інституцію, окреме міністерство? От про що це?
Я так Розумієте, чи є розуміння, що таке робота за кордоном, так би мовити, із українським суспільством, ну, мається на зв'язку з діаспорою, з біженцями, з іноземними представниками, так, чи нема? На жаль, дипломатична робота і взагалі міжнародна робота у нас, в принципі, була не завжди в пріоритеті, а зараз вона дуже дивно поєднана з якимось адміністративним внутрішнім впливом. Тобто це сприймається виключно не як справа, яку повинна займатися держава, а як якась от один з таких важелів впливу на внутрішню політику. Тому ми бачимо, що в нас є Міністерство іноземних справ, але в нас є ще й був, принаймні, останнім часом трошки зменшив активність свою, але був головний дипломат, і це не президент, так би мовити, так. <clears throat> І таке роздвоєння відбувається. Ну, я так думаю, що просто комусь посада потрібна якась, яка, розумієте, ставати міністром закордонних справ, наприклад, так, якщо цього хоче друга особа в нашій державі, самі розумієте, про кого я говорю, це воно, ну, якось виглядає, може виглядати як, ну, гра, так би мовити, внутрішню політику, якої у нас нема, бо у нас це вирішується двома-трьома людьми. А це, так би мовити, призначення абсолютно з новими функціями, які ми навіть не уявляємо, в чому вони заключаються. Ну, це, знову ж таки, це моя версія. Я просто виходжу з того, що для бідної країни, якою є Україна, розширювати бюрократичний апарат, який нам треба скорочувати максимально, так, і маючи вже абсолютно, чому не може Міністерство закордонних справ займатися цим, мені важко зрозуміти, але, тобто, що таке важко зрозуміти, я це чудово розумію. <clears throat> Ми прийшли до голови Офісу президента, тоді це адміністрація президента називалась, так, 20 років назад ще з пропозицією займатися такою діяльністю. 20 років. І нікого це не цікавило. І коли я сказав, що про бюджет, от просто щоб ви розуміли, на якому рівні все це відбувається в Україні, це 20 років назад. Коли бюджет, я просто сказав, у вас у дворі стоїть 2-3 машини в адміністрації президента коштовністю всього проєкту, так мовити, просунення України в міжнародній сфері, так? Але, на жаль, нашу владу всі ці роки цікавила саме на присутність отаких от атрибутів, не просування України в світі, а ось просування іноземних, як то мовити, ознаків добробуту європейських в своєму особистому житті.
Тому я, чесно кажучи, я не бачу просто політичної волі цим займатися по-справжньому. А імітувати, ну так у нас все багато чого імітується. Бо це дуже серйозна робота. Це потрібні фахівці найвищого рівня займатися, так? Це потрібно працювати з лобістами, серйозно працювати по всьому світу. Це, звичайно, треба міняти наші принципи з приводу того ж самого громадянства, так? Ну, нібито все Зеленський робить про подвійне громадянство. Це треба міняти просто, ну, тому що без цього, так би мовити, без комплексного підходу, ось цього не буде просто. Це буде просто чергова імітація. Ну, я розумію, що міністерство, перше, що воно зробить, це розмістить в провідних, це бюджет піде, розмістить в провідних західних виданнях бравурні статті, так би мовити, виступи від очільників нашої держави, і на цьому буде вважати, що свою, так мовити, головну місію вони зробили.
А от бачите, от, до речі, нам тут якраз наші слухачі зараз пишуть, що у нас то насправді закони непогані, тільки воно жодного разу не працює. Тобто на папері все класно, а от якщо до діла, то ні, то там вже починаються якісь історії. От у нас ще буквально хвилинка залишається. А як от зробити, щоб це працювало? Ну, принаймні, хоча б цей закон, щоб працював.
Ну, треба, щоб населення українське не дивилося, як ці закони не виконуються, так, а приймало участь у того, щоб вони виконувалися. От і все, так би мовити. Тут це дуже просто.
Тобто це не політична відповідальність, це наша колективна відповідальність.
Чекати, чекати. Так, звичайно, колективна відповідальність, так, і в тому числі політична, тому що ми голосуємо за таких політиків, не хочуть виконувати ці закони. І треба починати з себе в першу чергу. От і все. Тобто, якщо люди думають, що хтось прийде і буде, так мовити, працювати на те, щоб виконували закони, це неправда. В будь-якій країні, коли слабкі інституції, а інституції поки що у нас слабкі, це, звичайно, дуже велика відповідальність людей, просто щоб це працювало. Працювало постійно, працювало. Ну, слухайте, розумієте, тут дуже важко. Ми на прикладі інших країн бачимо, що якщо населення стає індиферентним, так, то вже жодні хороші закони не перестають працювати. Ну, знову ж таки, повертаюсь до тої ж самої Грузії, які дуже провідні і дуже серйозні досягнення в боротьбі з корупцією. І зараз всі кажуть, що все це повертається назад. Вони просто не зацікавлені. Просто, ну, коли ти купуєш голоси на виборах, а так робить грузинська мрія, так, вона купує просто, тупо купує у бідних селян, які живуть не в Тбілісі, купує голоси і отримує більшість.
Mm.
Коли ти продаєш свій голос, а в Україні це абсолютно поширене явище, так? Ну, про які виконання законів по боротьбі з корупцією у нас будуть працювати, як і всі інші закони. Ну і так само треба нарешті, що не зробили грузини, що не можемо ми зробити. Треба нарешті закінчити і провести цю судову реформу, бо поки в нас не буде жодної відповідальності ні за що, жодної, так? В тому числі за виконання законів, ну, звичайно, що нічого працювати не буде, що б ми не придумали.
Так, пане Олексію, ну, знову ж таки, для того, щоб все працювало, як то кажуть, треба починати з себе, <laughs> дійсно.
Так, до речі, це от колективна ж відповідальність, насправді.
Вона так і починається.
Так.
Дякуємо вам за цю бесіду, що ви долучилися до нашого ефіру. Політтехнолог, політолог Олексій Голобуцький був з нами на зв'язку. Друзі, що ж, зараз у нас новини. Наталка Сопіт вже в студії, і після цього ми вже тоді повернемось.